Київ під атакою дронів. Чи зможе ППО захистити нас? Підпишіться на канал, це нам дуже допоможе. Що буде далі? У Києві дрон вибухнув на даху житлового будинку під час атаки. Подальші деталі наразі уточнюються. Європейський Союз представив 19-й пакет санкцій проти Росії, зокрема заборону на імпорт скрапленого природного газу. Українські військові затопили трубу, якою російські солдати просочилися в Куп'янськ. Дональд Трамп заявив, що США готові допомогти забезпечити мир в Україні після завершення війни. Глава британської розвідки МІ-6 заявив, що Володимир Путін не готовий до миру і прагне капітуляції України. Збройні сили України ліквідували 1150 окупантів за минулу добу. Володимир Зеленський заявив, що Україна запропонувала Сполученим Штатам Америки великі угоди з дронами та озброєнням. Індія не планує зменшувати імпорт російської нафти через зростання внутрішнього попиту на паливо. Церемонію вручення «Золотого м'яча» 2025 року покаже медіаплатформа Мегого 22 вересня. До Землі вперше за 1000 років наближається яскрава комета, яку можна буде побачити неозброєним оком.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!